Сталося диво велике. Я кажу, наше поповнення і в такий час, я кажу, це великий, великий шанс і натхнення, що такі люди відважились на поступок і дали життя новій дитинці.
Даша, яка я щаслива! Нарешті, нарешті, нарешті тримали за вас кулачки. Дуже чекали дівчинку. Ну що, дякую, що ви в нас є. Я вам бажаю, щоб вся ваша сім'я була здоровою, щоб вона була щасливою. Ну і ви ж знаєте, що на нас, друзі, можна всіх розраховувати. Тому дуже вас люблю і вітаю з народженням донечки.
Вже багато вам казали. Все буде класно, все буде супер, не переживайте. Дійсно казали, терпіння і здоров'я, здоров'я батькам, здоров'я дитинці. Все буде добре. Ви знаєте, що ми поруч, ваші всі друзі, <laughs> близькі поруч. Завжди чим зможемо, поможемо.
Ми вас вітаємо. Ну як вітаємо? Коротше, ви собі зараз ви поймете, за що ми кажемо, тому що ми це все вже пройшли. Вам терпіння, наснаги, це насправді велике щастя. Діти це хай вони будуть краще, ніж ми, і хай у них буде краще, ніж у нас. Для цього, я впевнений, ви все зробите і буде все у вашої донечки добре. Головне, щоб була здорова, а там все остальне допоможе. Так що любимо вас.
Внучки міцного здоров'я, щоб росла на радість тата, мама і всіх оточуючих. І Саші, Даші палкі вітання.
Тьотя Даша, вітаю вас з народженням сестрички.
І головне вам терпіння, терпіння, ще раз терпіння, сили і грошей. Ми вас вітаємо.
Позитиву вам, море емоцій, це нові відчуття.
Ні з чим не сравнимі.
Ні з чим, да, ні з чим не зрівнянні. Я думаю, все буде добре. Ви великі молодці. Зі святом вас.
Locked in a stalemate, man was no rock in a hard place, it's better in control. What am I waiting for? Feet planted beneath my compass, my transport.